Доброго дня, я рада вітати вас. Сьогодні прийшла мені посилочка. Посилочка із магазина, так він називається, магазин рослин, улюблений магазин рослинок. Називається він «Сади Буковини». Я вам посилання дам під відео на цей магазин. Дуже багато різних рослин. Я дивилася їхній каталог, дивилася, з якою любов'ю вирощені рослини. І мені захотілося виписати собі. І от сьогодні прийшла така посилочка. І зараз ми подивимося, як вона упакована, як вона прийшла, що там. Ну, все глянемо, щоб я вам як і рекомендувала, то щоб це було на найвищому рівні, знаєте, тому що. І знаєте, там ціни, ну мені сподобалися ціни, що ціни дешевші, ніж в іншому місті. Там можна подивитися і зрівняти, там у них і каталог є. Ось я виписувала лохину. Дивіться, яка велика рослинка, гляньте. Прямо велика, дивіться. Дивіться, пів метра, мабуть, так. 60 сантиметрів одна гілячка. Гарно так запаковано. Дивіться, щільно, щільно, а земля волога, не комок сухий. Лохина Патріот, двохрічна, 40-50 сантиметрів. Ось так, дивіться. Я дуже задоволена, вона таке враження, ніби вона навіть росте і зараз у землі. Це лохина Патріот. Це у нас що? Лохина Насолода, двохрічна теж. 40-50 сантиметрів, теж дивіться, яка гарна рослинка. Дивіться. І дивіться, одна, дві, три, чотири, п'ять гілячок. 5 гілячок. Це вже 5 повноцінних на наступний рік, це 5 оцих гілячок нам вже дадуть плоди. Тут трішки менше, тут 3 гілячки, а там 5. Дуже задоволена, дуже. І тут гортензія великолисткова G-Blue. Дивіться, гляньте, як вона запакована. І дивіться, ще й така вентиляція зроблена, щоб... Ой, ну молодці. Навіть не знаю, як підступитись до такої коробочки. Ой, така гарна, я прям шкода розривати її.
Дивіться, в стаканчику, а стаканчик запакований, заклеєний. І вже тут дивіться, скільки один паросточок, і поряд вже новенький паросточок, дивіться. І це ці чотири рослинки в мене вийшли. До речі, це я виписала дві лохини і гортензію. Це я виписала. Вони разом 320 гривень коштують. А це я навіть не знаю, що це, але це написано, що це подарунок. А що в подарунку, не можу сказати. Що це за рослинка така? Така рослинка в подарунок. Не знаю, що це за подарунок, що це воно таке. За рослиночка, похожа на щавель. Не знаю, але приємно, що є подарунок. Ось так, я задоволена. Знаходиться Чернівецька область. Село чи місто Новоселиця, Чернівецька область. Ось так, дивіться, як гарно запаковано, яка гарна коробочка. Все це дуже-дуже-дуже акуратно складено. І я дуже задоволена, дивіться, і я рекомендую. Я буду висаджувати завтра і все вам покажу, тому що потрібно ґрунт підготувати, потрібно і лохина, і гортензія любить таку кислий ґрунт, тому сосни ми на соснового опаду набрали голочок, і земля під соснами набрали ми такої, і кори соснової. І потрібно ще буде кислий ґрунт, і трішечки сипцю ми взяли, і потрібно буде ще сірка, для того, щоб посадити раз, заправити гарно лунки, щоб ми тоді очікували урожай. А от зараз саме оця розпаковка і цей огляд рослинок, я дуже-дуже-дуже задоволена. Так що Сади Буковини, я вам дуже дякую. Ви молодці. Дивіться, буду рекомендувати. І вам рекомендую, мої підписники. Зайдіть, я дам посилання, вони в Інстаграмі є, і в Фейсбуці вони є, і сайт офіційний є. Сади Буковини. Рекомендую. Завтра будемо садити, буду показувати.